Господи милосердний, владико неба і землі, Творцю всього видимого і невидимого, я приходжу до Тебе в цей тихий вечірній час. Сонце вже схилилося за обрій, і вечірня заграва згасла, поступаючись місцем нічній темряві. Але для Тебе, Боже, немає темряви, бо Ти самим собою освітлюєш весь Всесвіт. Ти є світло від світла, і в Тобі немає жодної тіні. Я стаю перед Твоїм святим обличчям у смиренні та вірі, підносячи свої руки та своє серце до Твого небесного престолу. Моя молитва сьогодні – це щирий крик душі про захист, про Твій могутній Божий щит, який Ти обіцяв усім, хто шукає притулку під Твоїми крилами. Боже Всемогутній, Ти знаєш кожен камінь у стінах цього дому, Ти бачиш кожну думку тих, хто в ньому перебуває. Я благаю Тебе, нехай Твоя присутність наповнить кожну кімнату, кожний куточок, кожен простір під цим дахом. Нехай Твій мир, який вищий за всяке людське розуміння, опуститься на цей дім, як лагідна вечірня роса. Я прошу Тебе, Господи, постав свій Божий щит над цим житлом на всю цю ніч. Нехай цей щит буде міцнішим за будь-який метал, надійнішим за будь-яку людську огорожу. Нехай він відбиває всяке зло, всяку тривогу, всяку небезпеку, що намагається наблизитися до нас у нічній темряві. Згадую Твої святі слова, записані у псалмах, де сказано: «Ось не дрімає і не спить охоронець Ізраїлів». Псалом сто двадцять перший, вірш четвертий. Яка це велика втіха для мого серця, знати, що коли ми заплющуємо очі, Ти залишаєшся на варті. Коли наші сили вичерпуються і ми потребуємо відпочинку, Твоя сила залишається незмінною. Ти – вічний страж, який ніколи не втомлюється. Я довіряю Тобі охорону цього дому. Освяти поріг цього житла, щоб ніщо нечисте не могло переступити його. Освяти двері та вікна, щоб вони були закриті не лише для злодіїв, а й для духовних атак, для нічних страхів та для всякого ворожого впливу. Господи, я молюся про спокійний сон для кожного, хто перебуває в цьому домі. Ти дав нам ніч для відновлення сил, для зцілення тіла і душі. Нехай цей сон буде глибоким і мирним. Віджени від нас усяке безсоння, віджени важкі думки про минуле чи тривоги про майбутнє. Я кладу всі турботи цього дня до Твоїх ніг, все, що не вдалося, все, що викликало смуток, все, що обтяжувало плечі, я віддаю Тобі. Омий наші серця своєю благодаттю, щоб ми могли заснути з чистою совістю та легкою душею. Нехай сни наші будуть чистими, нехай вони приносять натхнення та спокій, а не страх чи розгубленість. Я кличу Твоїх святих ангелів, Господи, Ти сказав у слові своєму, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли Тебе на всіх путях Твоїх. Псалом дев'яносто перший.
вірш одинадцятий. Нехай Твої світлі небесні сили стануть довкола цього дому вогняним колом. Нехай вони тримають свої щити та мечі на сторожі нашого спокою. Я вірю, що духовний світ реальніший за матеріальний, і тому прошу Твоєї армії світла захистити нас від духів злоби, від нічних жахіть, від стріл, що літають у темряві. Нехай жодна зброя, викована проти нас, не матиме успіху цієї нічної пори. Боже мій, я прошу Твого щита над нашим розумом і серцем. Часто ворог приходить не ззовні, а зсередини, через сумніви, через нагадування про помилки, через страх перед завтрашнім днем. Але я проголошую Твою перемогу. Я вірю, що Ти є пастир мій, і я ні в чому не матиму нестачі. Навіть якщо навколо бушує шторм, у Твоїй присутності я знаходжу тиху пристань. Цей дім – Твоя територія. Кожна стіна тут присвячена Тобі. Кожна людина, що спить тут, є дорогоцінною в Твоїх очах. Покрий нас своїм щитом любові, бо любов Твоя є найсильнішим захистом, який тільки існує у Всесвіті. Поетично підношу свій голос і прошу, нехай Твоя милість буде як тепла ковдра, що зігріває в холоді ночі. Нехай Твоя істина буде як непохитна скеля, об яку розбиваються хвилі життєвих негараздів. Ми живемо в неспокійному світі, де новини приносять тривогу, а майбутнє здається туманним. Але в Тобі ми маємо надію, яка не соромить. Ти – скеля віків, Ти – башта міцна. Я заховаюся в Тобі цієї ночі, і ніщо не зможе зашкодити мені. Я молюся за цей дім, щоб він був місцем сили. Нехай тут ніколи не гасне вогонь віри. Нехай у цих стінах завжди панує злагода, а не суперечки. Нехай уночі, коли всі сплять, Твій Дух Святий продовжує свою роботу, зцілюючи рани серця, даруючи мудрість для вирішення складних питань, готуючи нас до нового дня. Я дякую Тобі за дах над головою, за тепло, за їжу, за кожну милість, яку ми часто сприймаємо як належне. Дякую за безпеку, яку Ти даруєш нам щосекунди. Знову звертаюся до Твого Слова, яке є світильником для ніг моїх. Ім'я Господнє – міцна башта, до неї втікає праведник і є безпечний. Притчі вісімнадцятий розділ, вірш десятий. Твоє ім'я сьогодні над цим домом, ім'я Ісуса Христа понад кожне інше ім'я. Перед цим іменем схиляється кожне коліно на небі, на землі і під землею. Цим іменем я забороняю всякому злу наближатися. Цим іменем я проголошую благословення на кожне ліжко, на кожну подушку, на кожен подих цієї ночі. Нехай Божий щит буде над нашими фінансами, над нашим здоров'ям, над нашими стосунками. Все, що ми маємо, належить Тобі. Ми лише управителі Твоїх дарів, тому візьми під свою опіку все наше майно. Нехай ні вогонь, ні вода, ні лиха людина не завдадуть шкоди цьому місцю.
Нехай Твій захист буде всеосяжним, як небо над землею. Я прошу Тебе також за наших сусідів, за всю нашу вулицю, за наше місто. Нехай Твій мир поширюється, витісняючи темряву і злобу. Коли прийде північ і тиша стане глибокою, нехай у цій тиші звучить Твій голос. Говори до нас у видіннях ночі, наставляй нас, коли серце наше повчає нас у вісні. Ми хочемо прокинутися завтра вранці не просто відпочилими тілом, але оновленими духом. Ми хочемо побачити Твою славу в променях ранкового сонця і з новими силами взятися за працю, яку Ти нам довірив. Господи, я знаю, що Ти чуєш цю молитву. Ти не залишаєш без відповіді жодне зітхання. Ти близький до всіх, хто кличе Тебе в істині. Я вірю, що прямо зараз Твій щит встановлюється над цим домом. Я відчуваю, як атмосфера змінюється, як тривога відходить, поступаючись місцем Твоїй божественній впевненості. Ми не самі, ми ніколи не буваємо самі, бо Ти сказав: «Я буду з вами по всі дні до кінця віку». Я дякую Тобі за ангелів-охоронців, які зараз займають свої позиції. Дякую за Твою кров, яка очищає нас від усякого гріха. Дякую за Твою любов, яка є непереможною. Нехай ця ніч стане свідченням Твоєї вірності. Ми закриваємо очі з повною довірою Тобі. Ми віддаємо своє життя, своє майбутнє, свій сон у Твої пробиті руки. Благослови всіх, хто сьогодні не має дому, хто мерзне на вулиці або перебуває в небезпеці. Будь і для них щитом і захистом. Пошли їм свою допомогу через добрих людей або через чудесні обставини. Нехай Твоє милосердя охопить увесь світ. Ми молимося за тих, хто зараз у лікарнях, хто бореться за кожний подих. Нехай Твій щит життя буде над ними. Вклоняюся Тобі, Боже мій, і славлю Тебе. Ти, Альфа і Омега, початок і кінець. Тобі належить царство і сила, і слава на віки вічні. Нехай цей дім буде оазисом Твого світла серед нічної темряви. Ми лягаємо спокійно, бо знаємо, Ти з нами, Твій щит, наша впевненість, Твоє слово, наша опора, Твоя присутність, наше життя. Амінь, амінь, амінь. Дорогі брати та сестри, якщо ви відчули присутність Божу і Його мир у цій молитві, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Це допоможе іншим людям знайти розраду та захист у цей непростий час. Напишіть у коментарях фразу «Божий щит над моїм домом», щоб разом з нами проголосити цей захист над вашим життям. Також не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб ми могли молитися разом щовечора. Нехай Господь береже вас і дарує вам найнадійніший захист цієї ночі. Поділіться цим відео з друзями. Можливо, саме зараз хтось шукає спокою, і ця молитва стане для них справжнім благословенням. Дякуємо, що ви з нами.